Давай розкажу тобі свою формулу з п'ятьох принципів, з допомогою якої я знаю, що в мене точно вийде. Отже, поїхали. Перший принцип – це любов. Любов до того, що ти робиш. Перший час доведеться робити не за гроші, не за успіх, не за результат, а просто робити, бо тобі це подобається. Це як пекти тортики і не продавати їх, а просто їсти, бо ти їх любиш їсти, або е, просто пекти, бо ти любиш пекти. Другий принцип – це почати робити, не чекаючи ідеального моменту чи ідеального кадру. Захотів спекти тортик, давайте будемо про тортики наводити приклад. Захотів спекти тортик, береш і печеш. І наступний принцип – це не критикувати себе за невдачу. Багато з нас, коли щось роблять, то вони хочуть ідеальної картинки. А коли не виходить ідеально, не виходить з першого разу смачний тортик, то вони себе картають, критикують і зразу такі, типу, як самий строгий суддя собі буду я. Принцип і дати собі обіцянку, дати собі приказ, якщо хочете, настанову, план. Діяти, незважаючи ні на що, аж до тих пір, поки це в тебе не стане звичкою. Наприклад, якщо ти хочеш навчитися пекти торти, то печи їх стільки, скільки треба, поки ти не навчишся пекти ті торти, поки в тебе вони не будуть виходити ідеально. Не спробувала раз, другий, третій і кинула, а пекти їх довго, багато разів, спекти сто тортів, поки в тебе не вийде. І коли ти собі даєш таку обіцянку, то ти не зациклюєшся на результаті. Блін, у мене третій торт не вийшов, що тепер робити? Ти просто знаєш, що я на протязі року буду пекти торти, незважаючи, чи у мене третій, п'ятий, сьомий вийшов. Може бути таке,
Звісно, якщо так буде продовжувати і далі, то ми маємо всі шанси пекти і далі галімі торти. І тут п'ятий принцип, самий головний, треба вчитися у успішних людей в моїй сфері. Тобто, якщо я хочу навчитися пекти гарно торти, то моя задача знайти людину, яка вже вміє пекти гарно торти, і попросити її: навчіть мене, будь ласка, пекти ваші такі гарні торти, як печете ви. І йти і вчитися. Бо якщо не вчитися, то можна бити голову об стінку дуже довго. І не факт, що результативно. Тому
ледь не забула ще один принцип. Треба обов'язково хвалити себе за все. Тому що ми такі люди, ми себе завжди недооцінюємо. Ми думаємо, блін, та я стільки роблю, стільки роблю, а де той результат? Результату нема. Справа в тому, що е, наша увага сфокусована вперед. Ми дивимося тільки вперед і не бачимо, що ми вже зробили. Тому е, я собі дала обіцянку хвалити себе завжди. Навіть кожного дня можна собі ввечері в щоденник записувати, що я вже зробила сьогодні для досягнення своєї мети. Я. І ти себе за це маєш похвалити, бо ти щось зробила, ти вже молодець, ти не сидиш на місці і не чекаєш, коли настане понеділок, той ідеальний. Ти ось така моя формула, за допомогою якої я знаю, що в мене точно все вийде, якщо я буду виконувати ці п'ять, точніше шість настанов собі. А чи маєте ви якісь свої такі настанови, формули успіху? Діліться в коментарях. Або як ви вважаєте, чи успішна ця формула, чи приведе вона до результату?